Пригадайте свої відчуття, коли ви під різними кутами дивитесь на якийсь об'єкт і ніяк не можете зрозуміти, на що саме дивитесь. Приблизно ті самі відчуття переслідують астрономів, коли вони спостерігають ось цю галактику. Центральний яскравий об'єкт схожий на класичну еліптичну галактику, але майже ідеально кулястої форми. Але при цьому він оточений яскравим блакитним кільцем, теж майже ідеальної форми. А між ними десятки тисяч світлових років космосу, який здається порожнім. З моменту відкриття цього дивака серед галактик, відомого як об'єкт Хога, вже 7 десятків років він вражає своєю унікальністю. Але найголовніше, що весь цей час астрономи продовжують ламати голови у намаганні зрозуміти, як щось подібне взагалі може утворитися. Тож у цьому випуску поговоримо про те, що ми сьогодні знаємо про галактику всередині галактики. Вітаю, мене звати Іван, і це канал Всесвіт UA. Це одна галактика чи дві? Таке питання собі ставив астроном Артур Хог, коли випадково натрапив на цей дивний позагалактичний об'єкт. Спрямувавши на нього телескоп у 1950 році, він спочатку не вважав, що бачить галактику, оскільки форма об'єкта нагадувала йому дещо інше. На той час астрономи знали лише кілька способів, за якими Всесвіт може створити центральне яскраве ядро, яке оточує яскраве сяюче гало. Один з них – це планетарна туманність на кшталт туманності кільце. Такі об'єкти теж часто мають яскраву зорю в центрі, від якої у формі кільця розширюється сяючий газ. Тож Хог спершу обґрунтовано вирішив, що відкрив щось подібне, але перевіривши цю ідею, він досить швидко від неї відмовився, оскільки об'єкт не випромінював світло на довжинах хвиль, що відповідають іонізованому газу, а це є візитівкою планетарних туманностей. Натомість кільце демонструвало чіткі ознаки випромінювання від численних яскравих зір, як це буває в галактиках. Хог подумав: окей, якщо це не туманність, а природа об'єкта пов'язана з галактиками, то може він просто дивиться на щось на кшталт цього. Що як це дивовижно чіткий прояв так званого кільця Айнштайна, коли масивний об'єкт створює сильну гравітаційну лінзу. Зображення якоїсь молодої галактики на тлі може настільки викривитися, що утворити навіть не дугу, а ідеально чітке кільце.
У своїй оригінальній роботі Хог писав, що це малоймовірно, оскільки маса центрального об'єкта за таких обставин має бути в межах 800 мільярдів сонць, але він занадто компактний і не виглядає таким масивним. Пізніші дослідження, зрештою, остаточно відкинули цю ідею, оскільки спектроскопія показала, що і золоте ядро, і блакитне кільце мають абсолютно однакове червоне зміщення, а отже перебувають на однаковій відстані від нас, утворюючи один об'єкт. До того ж, кільце мало вузлувату структуру, якими є молоді зоряні скупчення, а у випадку лінзованої галактики вони б не візуалізувалися. Отже, це був якийсь новий тип, як сказав Хог, патологічних галактик, і він був правий. На відміну від астрономів тих часів, нам пощастило бачити цей та інші об'єкти у кращій деталізації. Зокрема, ця неймовірна світлина галактики Хога є частиною вражаючої спадщини, яку надав нам космічний телескоп Габбл. Тут можна спостерігати ідеально блакитне кільце пилу та газу завширшки 120 тисяч світлових років, що робить його розмір порівняний з Чумацьким шляхом. Не дивлячись на відстань 600 мільйонів світлових років, ви все ще можете розгледіти величезні зоряні скупчення масивних блакитних зір-гігантів. А всередині ядро кулястої форми, яке населене старими і менш яскравими зорями. Його діаметр – це приблизно 26 тисяч світлових років, що знову ж таки є спільною рисою з Чумацьким шляхом і насправді з багатьма іншими спіральними галактиками. Проблема, звісно, в тому, що об'єкт Хога не має спірального візерунка, який би об'єднував дві складові цієї галактики, щось наче вирізало в ньому порожнечу. За 70 років, що минули з часу відкриття Хога, астрономи вже встигли каталогізувати велику кількість об'єктів зі схожими характеристиками. Фактично, вони вже складають цілу підкатегорію неправильних галактик, яких об'єднує форма у вигляді кільця. Одним з найвідоміших прикладів кільцеподібних галактик ви могли бачити – це колесо воза, яку чудово нам показав Габбл і не менш чудово Джеймс Веб. Таку цікаву форму точно ні з чим не сплутаєш. На відміну від спіральних і еліптичних галактик, так звані неправильні галактики часто мають найцікавіші форми. Вони зазвичай є результатом гравітаційних взаємодій між двома або більше галактиками, зокрема їхнього злиття. Результат таких взаємодій залежить від багатьох факторів і від властивостей кожної зі взаємодіючих галактик зокрема.
Таким чином, кожна нова взаємодія призводить до якогось нового, іноді несподіваного результату. Наприклад, можуть виникати якісь дикі форми, на кшталт галактики антен, або утворюватися еліптична галактика, як М87. Власне, відомо, що переважна більшість кільцеподібних галактик також є результатом гравітаційних взаємодій, але дещо особливого типу. Для появи такої структури потрібна велика спіральна галактика, багата на газ. Чумацький шлях непогано підходить на цю роль. А ще потрібна інша, менша галактика, яка на високій швидкості вріжеться в неї, буквально як в мішень, причому в саме яблучко поблизу центру спіральної галактики. Коли це відбувається, карликова галактика фактично прошиває наскрізь свого більшого сусіда, наче куля. Таке зіткнення, звісно, не може зруйнувати велику спіральну галактику, але може суттєво її дестабілізувати. В результаті взаємодії створюються брижі, схожі на хвилі під час падіння краплі води у спокійну воду. Це хвилі щільності, що рухаються від центру галактики в напрямку її зовнішніх околиць. Вони також штовхають речовину назовні і стискають її, провокуючи зореутворення, що ми і бачимо у вигляді вражаючого яскравого кільця. Цій теорії зіткнення чудово відповідає вже згадана галактика Колесо Воза, яка пережила щось подібне і розділилася на внутрішнє кільце кавового кольору, що поєднується з ядром, та зовнішнє з блакитними яскравими зорями. Як бачимо, розділення не є настільки суттєвим, як у галактиці Хога, оскільки добре видно серії зоряних ниток між ядром і кільцем. Чому астрономи впевнені у тому, що ця галактика підходить під модель зіткнення? Тому що винуватець зіткнення нікуди не дівся, його видно на зображенні. Це менша, яскрава неправильна галактика, яка сама багата на молоді блискучі зорі. Інший приклад – галактика АМ0644-741 має кільце не ідеально круглої форми, а більш схожа на розтягнутий еліпсоїд. Поруч з нею можна побачити карликову еліптичну галактику, яка і пробила діру в диску свого більшого сусіда. Астрономи також знаходять об'єкти, які, здається, демонструють той самий момент, коли спіральна може перетворитися у кільцеподібну. Це, наприклад, об'єкт Мейола. Тут дві галактики перебувають у стадії подібного зіткнення.
І все ж таки, навіть маючи, здається, чудове пояснення, як утворюються кільцеподібні галактики, і маючи навіть деякі приклади різних стадій їхнього утворення, астрономи не можуть вписати об'єкт Хога у цю модель. Перша в історії кільцева галактика вперто відмовляється пояснити своє походження якимось одним з існуючих сценаріїв. Про це перш за все говорить її форма, яка просто ідеальна, на відміну від інших галактик цього типу. Тут ми чітко можемо побачити як ідеальні контури кільця, так і майже ідеально кулясту форму ядра, яке навіть не у формі еліпса. До того ж, кільце не просто оточує ядро, а між ними майже ідеально прозора область, так ніби це два окремі об'єкти, яких розділяє 70 тисяч світлових років порожнечі. Звісно, потрібно розуміти, що порожнеча навряд чи є порожнечою, у тому розумінні, що вона повністю позбавлена зір. Безперечно, тут можуть знаходитись якісь окремі зорі та зоряні кластери, але вони занадто тьмяні, щоб їх можна було побачити. Водночас ця, так би мовити, щілина достатньо порожня, щоб крізь неї ми могли добре розгледіти інші галактики на тлі. До речі, одна з таких галактик, яку видно найкраще, має досить цікаву форму. Якщо придивитися уважніше, то ви побачите, що це ніщо інше, як ще одна кільцева галактика, яка, нагадую, спостерігається крізь щілину іншої галактики. Для контексту, галактики типу Хога найрідкісніші у Всесвіті. Приблизно з 10 тисяч галактик лише одна може мати таку цікаву форму. Можете собі уявити, яка ймовірність того, що два представники найрідкіснішого типу галактик розташуються перед нами саме таким чином. Природа дійсно іноді полюбляє нас дражнити, і це, направду, унікальний астрономічний об'єкт. Не тільки форма відрізняє об'єкт Хога від інших кільцевих галактик. Його походження залишається незрозумілим переважно через те, що поруч з ним, здається, немає інших маленьких галактик, які можна було б звинуватити у зіткненні чи гравітаційній взаємодії. Немає навіть найслабших ознак подібних зіткнень у минулому, які б можна було побачити у вигляді тьмяних припливних хвостів із зір та газу. Тож не схоже, що ця кільцеподібна галактика у найближчі кілька мільярдів років з кимось взаємодіяла, а отже вона навряд чи утворилася так само, як і більшість подібних об'єктів.
Звісно, можна припустити, що ядро і кільце самі по собі є двома окремими галактиками, які гравітаційно утворили один об'єкт. Тобто ядро, як класична еліптична галактика, але майже ідеально сферичної форми, колись захопило іншу, меншу галактику, що в підсумку утворила кільце. Однак проблема такого пояснення полягає в тому, що обидва об'єкти мають майже однакові радіальні швидкості, тобто відносно один одного вони перебувають у стані спокою, що майже неможливо, якби це були дві взаємодіючі галактики. Тож логічно припустити, що вони справді можуть бути двома окремими частинами колись однієї структури. Вперше цю модель запропонував ізраїльський астрофізик Ноа Брош у 1985 році. Він рішуче відкинув ідею зіткнення і запропонував свій погляд на об'єкт Хога, описуючи його як звичайну спіральну галактику з перемичкою. Він вважав, що така несподівана структура є лише результатом еволюції галактики. Дійсно, якщо ви уважно подивитесь на галактики, що мають значні перемички, або правильніше сказати, бари, то побачите, що їхні спіральні рукави простягаються відносно далеко до околиць диска. В принципі, нескладно собі уявити, що якщо структура перемички зруйнується, спіральні рукави можуть накрутитися у кільце, яке виглядатиме окремою структурою навколо галактичного балджу. Ідея Броша була заснована на так званій гіпотезі резонансу. Суть у тому, що галактичний бар має власну масу і, відповідно, гравітацію, що зрозуміло. Враховуючи форму цієї структури, вона має доволі своєрідне гравітаційне поле, яке може впливати на навколишній газ та зорі. Звісно, все у галактиці обертається навколо центру, бар не є виключенням із правил і робить це з якимось власним періодом. Але це не означає, що газ і зорі навкруги мають такі самі періоди обертання. Якщо зоря матиме орбітальну швидкість більшу за швидкість бара, то його гравітація ніби додатково підштовхуватиме її, так само як і іншу речовину, збільшуючи їхню швидкість. Це змусить їх вийти на ширшу орбіту, тобто зміститися ближче до околиць галактики. Таким чином, подібні взаємодії, що спричинені обертанням бару, поступово рухають речовину назовні, де вона неминуче утворює щільне кільце. В цьому кільці речовина, звісно, стискається, що призводить до інтенсивного зореутворення. Насправді, резонансні кільця є доволі поширеним явищем в спіральних галактиках, і астрономи бачать багато прикладів таких структур.
Отже, Брош припустив, що у випадку об'єкта Хога бар просто пережив якусь нестабільність і розсіявся, в результаті чого залишилося лише жовте ядро старих світил, навколо якого сяє чудове кільце молодих яскравих зір. Однак у 1987 році астроном Франсуа Швейцер з колегами надав сильний контраргумент проти моделі Броша. За допомогою радіотелескопів їм вдалося виявити значний компонент атомарного водню, який оточував галактику. Оцінки маси цього водню були значно вищими за оцінки в моделі Броша. Це означає, що галактика мала товсту оболонку, тобто є сфероїдальною, а не дископодібною. Це суперечить моделі Броша, оскільки нестабільність бара передбачає більш пласку структуру ядра. Теоретично, дископодібне ядро справді могло еволюціонувати у сферичну форму, але Швейцер відкинув цю ідею. І насамкінець, центральний компонент об'єкта Хога просто не містив жодних залишків колишньої перемички, взагалі жодних її слідів. Тож, скоріш за все, бару ніколи і не існувало, а ядро завжди мало таку форму. Саме Швейцер з колегами вперше зміг виміряти швидкості обертання кільця та ядра, які виявилися подібними, а також оберталися в одному напрямку. Таким чином, вони відкинули також гіпотезу зіткнення. Тож це не один об'єкт, але й не зіткнення також. Тоді що це взагалі таке? Швейцер запропонував свою модель, яка передбачала так звану подію великої акреції. Для цього знову ж таки потрібна наявність двох галактик – великої еліптичної та дещо меншої, яка власне і представляє собою сучасне кільце. Ідея утворення цієї структури полягає не в зіткненні чи злитті галактик, а скоріше в поступовій гравітаційній взаємодії. Через потужну гравітацію еліптичної галактики менша могла бути розірваною, і її речовина поступово була перенесена на орбіту навколо масивнішого сусіда. Отже, ви знову отримаєте кулясте ядро, навколо якого повільно обертається кільце яскравих зір. Але як щодо слідів подібної акреції, адже все одно, принаймні, якісь хвости газу мають зберегтися. Автори це пояснюють тим, що взаємодія могла відбутися 2-3 мільярди років тому, і через це всі сліди вже мають зникнути.
Однак все ж таки є одна значна проблема, через яку гіпотеза Швейцера не є найкращим поясненням. Кількість газу, яку вони виміряли в кільці, разом з масою вже народжених там зір, більша, ніж у всьому чумацькому шляху, причому вдвічі. Тож дуже сумнівно, що крихітна галактика Карлик, яку розірвало на шматки, могла мати настільки багато речовини в своєму складі, щоб народити таку велику зоряну масу. Вірте чи ні, але якісь нові спроби пояснити походження найдивнішої кільцеподібної галактики з'явилися аж у 2011 році. Автори цього дослідження запропонували нову гіпотезу. По-перше, за допомогою Габла вони провели точніші вимірювання кількості речовини навколо диска, кінематики обертання обох компонентів галактики і виміряли вік зоряного населення ядра і кільця. Їм вдалося ще раз підтвердити, що центральна структура не має форми диска, а отже гіпотезу барної нестабільності Броша слід відкидати. Крім цього, вік зір у ядрі сягає більше 10 мільярдів років, тож там давненько не було зореутворення, а якби перемичка справді проходила стадію драматичної нестабільності, то газ мав би надходити і до ядра. Тож автори сміливо називають ядро повноцінною сфероїдальною галактикою. І таким чином об'єкт Хога – це дві окремі структури, які знайшли спосіб об'єднатися в одну і досягти рівноваги. Але як щодо гіпотези Швейцера? Що ж, автори визначили, що, на відміну від ядра, зоряне населення кільця має вік не більше 2 мільярдів років. Це не суперечить моделі Швейцера, оскільки його так звана подія акреції могла відбуватися 2-3 мільярди років тому. Однак кількість газу в кільці, яка справді завелика, змушує шукати якісь інші пояснення. А ще автори звернули увагу на один цікавий факт. Об'єкт Хога дуже самотня галактика. Вона ізольована від будь-яких інших галактик відстанню у 10 мільйонів світлових років. Це багато, якщо порівнювати, наприклад, з нашою місцевою групою. Зокрема, Андромеда віддалена від нас на відстані 2,5 мільйони світлових років. Тож, чи справді могла відбутися акреція, якщо поруч немає інших галактик? Автори запропонували свою гіпотезу. Вік ядра, а це понад 10 мільярдів років, говорить про те, що формувалося воно ще у ранньому Всесвіті. В цей період міжгалактичне середовище ще містило багато газу навіть у вигляді атомарного водню. Цей газ міг накопичуватися навколо ядра впродовж мільярдів років, поки не вийшов на стабільну орбіту навколо нього. З часом саме з нього і запалали зорі, які в підсумку засяяли кільцем.
Автори обережно говорять про те, що їхня модель потребує високоточного спостереження газової оболонки галактики, щоб робити якісь однозначні висновки. Але, мабуть, головна проблема такого пояснення – це нерозуміння того, що саме змушує газ збиратися в кільце, замість того, щоб утворювати просто диск. Загадка походження об'єкта Хога не вирішена й досі. Все ускладнюється тим, що подібних галактик астрономи спостерігали дуже мало. Галактики типу Хога навіть є окремою підгрупою кільцеподібних, вони дуже рідкісні, але жодна з них не може похвалитися такою ідеальною симетрією, як у першого відкритого їхнього представника. Нові дослідження періодично з'являються, але ще ніхто не зміг переконливо пояснити, як ця штука все ж таки сформувалася. Можна припустити, що астрономам недовго залишилося ламати голови над цим питанням, оскільки з розвитком технологій ми маємо нові покоління телескопів, а найбільші з них вже на підході. Але також цілком можливо, що більше спостережень лише породить більше гіпотез. У будь-якому разі, вже понад 7 десятків років дивна галактика в галактиці все ще залишається незрозумілою. Дякую, друзі, сподіваюся, цей випуск вам сподобався. Якщо так, то не забудьте натиснути відповідну реакцію. Якщо маєте свої версії походження об'єкта Хога і йому подібних, діліться в коментарях, я завжди з задоволенням їх читаю. А на цьому все. Дякую за перегляд, бережіть себе і підтримуйте Сили оборони. Слава Україні!